Пожежа в пасажирському вагоні виникла через необережне поводження з опалювальним обладнанням. Вогонь швидко розповсюдився по всьому вагону і встиг навіть перекинутися на сусідній. Всередині обох вагонів були пасажири, їм загрожувала небезпека. Скоординовано служби цивільного захисту епізод відпрацювали. Кожна група мала свої завдання.
Це є теплозахисні костюми, це можна в цьому костюмі йти в вогонь, щоб він не горить ніби. Але тільки один раз, бо він так, як, але щоб він такий, то в будь-якому костюмі так не пише, в цьому можна йти. Використовують при дуже великому вогні. Ти мусиш туди зайти, що не досягає тобі так аж далеко, так як техніка ця. То тебе, якщо рядом коло вогню, то це він собі маска, це і це, щоб тут ще убирається, якщо десь є хімічна речовина, то убирається цей противогаз. І так працюємо.
Поки одні гасили полум'я, інші виводили на двір потерпілих і надавали їм допомогу, крім медичної, ще й психологічну. Неподалік палаючих вагонів стояли дві цистерни з паливно-мастильними матеріалами. Виникла загроза і їх займання. Аби цього не сталося, на місце прибула додаткова техніка, за допомогою якої рятувальники охолодили вже палаючі цистерни та провели пінну атаку, аби не сталося розливу палива. За кілька хвилин навколо цистерн утворилася пінна подушка. Загалом на все про все пішло близько півтони суміші.
Якщо, значить, це є легкозаймисті, значить, речовини, які спалахують, значить, їх гасіння водою, значить, заборонено, тому що, значить, це приводить до розбавлення, значить, рідини, значить, і об'єм, значить, горіння стає більший. Значить, для того використовується значить, розчин піноутворювача з водою, створює подушку, значить, яка відрізає повністю значить, доступ кисню, значить, до чинника, значить, вогню. Тобто тоді, значить, таким чином припиняється, значить, доступ повітря, горіння, значить, припиняється, значить, тільки таким чином.
Третім етапом навчань була ось ця цистерна. За задумом, через розгерметизацію в ній стався витік хімічної речовини метанолу. Вона розтеклася навколо цистерни і виникла загроза утворення легкозаймистих парів цієї речовини та навіть вибуху. Тут уже працювали відділення радіаційного та хімічного захисту аварійно-рятувального загону спецпризначення. Рятувальники насамперед розрахували можливу зону забруднення та наклали на цистерну у місці витоку гумову подушку і бандаж. Аби припинити розлив речовини на велику площу, за допомогою важкої інженерної техніки навколо цистерни зробили обвалування.
Аби пари метанолу не розповсюдилися, вогнеборці також створили водяну завісу.
Сьогодні ми залучили сюди всі служби цивільного захисту з метою відпрацювання чіткої злагодженої взаємодії між всіма підрозділами цивільного захисту області. В навчаннях було залучено взагалом всіх і пожежно-рятувальних підрозділів. Якщо ви бачили, тут були представники і пограничної служби, і управління внутрішніх справ, санепідемстанції і так далі, і так далі. Значить, всього людей було залучено 270 чоловік, це всіх, значить, разом з залізницею. І 18 одиниць техніки спеціальної. Особовий склад, ви бачили, старався виконати свою задачу в повному обсязі. І я рахую, що всі підрозділи, які були залучені на навчання, з поставленою задачу справилися.
Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.